Глава двадцять сьома. Брітт-Марі не знає, чий голос вона чує першим – Кентів чи Свенів. Свен приїжджає, бо йому зателефонувала Вега. Кент приїжджає, бо йому зателефонував Омар. Поліційний автомобіль і Б М В. Разом вриваються на паркувальний майданчик, вгрузаючи колесами в гальку. Обидва чоловіки, спотикаючись, заходять усередину з білими, як полотно, обличчями, пригнічено стоять у дверях і дивляться на розтрощену люмінесцентну лампу на стелі. Потім утуплюються в Брітт-Марі, вона бачить їхній страх, бачить, як їх мордує сумління за те, що їх не було тут, аби захистити її. Бачить, як страшенно вони шкодують за втраченою можливістю стати її героєм. Вони судомно ковтають, стоять ні в сих, ні в тих, не знаючи, на яку ногу ступити. А потім інстинктивно роблять те, що в такій ситуації роблять майже всі чоловіки. Починають звинувачувати один одного. «Усе гаразд?» – відразу питає Свен, але його перебиває Кент, який обводить усе приміщення витягнутою рукою і всім наказує. «А тепер заспокоїмось і почекаємо, поки приїде поліція». Свен повертається всім тілом, як ображений манекен. «А на мені, по-вашому, що надіте? Ви, чортів яппі, карнавальний костюм? Я маю на увазі справжню поліцію, яка здатна зупинити пограбування», – шипить Кент. Свен робить уперед два маленькі сердиті кроки і задирає підборіддя. «Звісно, звісно ж, ви б їх зупинили своїм гаманцем, якби були тут». Їхні бліді обличчя в одну мить червоніють. Брітт-Марі ніколи раніше не бачила Свена таким розлюченим. І, судячи з виразів облич Веги, Омара й незнайомки, вони теж. Кент, моментально відчувши, що його лідерські позиції в цій кімнаті під загрозою, кричить іще голосніше, щоб узяти ситуацію під свій контроль. «Діти, з вами усе гаразд?» – питає він Вегу й Омара. «Не смійте питати їх, чи все з ними гаразд. Ви навіть не знаєте цих дітей», – каже Свен, перебиваючи його і люто відштовхуючи Кентову руку, якою той вказує на дітей. А потім повертається до дітей і вказує на них своєю рукою. «Діти, з вами усе гаразд?» Вега й Омар збентежено кивають. Незнайомка хоче щось сказати, але в неї немає жодного шансу. Кент проштовхується наперед, розмахуючи руками. Усі заспокоїлись, щоб ми могли викликати поліцію. Я стою просто перед вами. У вухах Брітт-Марі й досі дзвенить. Вона прокашлюється і каже: «Будь ласка, Кенте, будь ласка, Свене, чи можу я вас попросити, щоб ви заспоко...» Та чоловіки її не слухають. Вони й далі чубляться й розмахують руками, наче її можна просто вимкнути пультом дистанційного керування. Кент щось пирхає про те, що Свен не зміг забезпечити громадян належним захистом. А Свен у відповідь пирхає, що Кент дуже хороший, коли зачиниться у своєму Б М В, і заблокує двері. Кент верещить, що Свену нема чого дерти кирпу, бо він усього-навсього якийсь лягавий у маленькому задрипаному селі. А Свен верещить у відповідь, щоб Кен не тішив себе надіями, що він може отак просто приїхати сюди й купити прихильність людей візитівками й подібним лайном. На що Кент репетує, що хлопець хоче стати чортовим підприємцем. Хіба не так? На що Свен репетує, що бути підприємцем – це не робота. На що Кент горлає: то що, ви хочете натомість, щоб він став копом? Га? І яку зарплатню полісмен приносить додому? На що Свен горлає в нестямі: нам щороку піднімають зарплатню на два з половиною відсотки, і моє пенсійне страхування також дає гарні доходи. Я відвідував спеціальні курси. Брітт-Марі намагається стати між ними, але вони її не помічають. Я відвідував спеціальні курси, зневажливо передражнює Кент. Гей, це злочин – насміхатися з полісмена при виконанні службових обов'язків, чорт забирай, реве Свен і хапає Кента за барки. Акуратніше з сорочкою. Ви хоч уявляєте, скільки вона коштує? Ви, самозакоханий Альфонс. Недарма Брітт-Марі вас покинула. Покинула мене? А ви вирішили, що вона залишиться тут? І з вами, прославленим охоронцем? Брітт-Марі щосили махає перед ними руками, намагаючись привернути їхню увагу. Будь ласка, Кенте, будь ласка, Свене, я тільки-но помила тут підлогу. Та все марно, бо обидва чоловіки саме розмахують правицями, намагаючись піймати один одного в захват за шию. Вони товчуться, зігнувшись навпіл у якомусь дивному танці, мокрі від поту, засапані, і через кілька секунд двері піцерії з жахливим тріском розлітаються на друзки. А обидва чоловіки вивалюються в пролом, як п'яні ведмеді. Вони падають у гравій на якусь огидну купу, ще більше підкреслюючи цим свої фізичні недоліки. Брітт-Марі вибігає і дивиться на них, вони витріщаються на неї, несподівано вмокнувши і усвідомлюючи, що наробили чималої шкоди. Кент намагається першим зіп'ястися на ноги. Люба, ти ж сама бачиш, правда? Цей тип повний ідіот. Він перший почав, негайно заперечує Свен, підводячись на ноги поряд із Кентом. І в цей момент Брітт-Марі розуміє, що з неї досить, усього досить. На неї кричали, її штовхали, їй погрожували пістолетом, а тепер їй знову доведеться мити підлогу, бо вся піцерія засипана трісками. З неї досить. Вони не чують її ні з першого, ні з другого, ні з третього разу. І тоді вона набирає повні легені повітря і говорить якомога рішучіше. Я мушу попросити вас піти. Коли вони цього разу її не чують, Брітт-Марі робить те, чого не робила вже двадцять років, ще відтоді, як одну з її квіток здуло з балкона. Вона кричить: «Геть звідси! Обидва!» У піцерії Стає так тихо, що навіть аби сюди увірвався ще один грабіжник із пістолетом, то тихіше б уже не стало. Кент і Свен так і стоять, широко роззявивши рота, видушуючи із себе якісь звуки, які, може, й нагадували б слова, якби вони закривали рот між складами. Брітт-Марі ще рішучіше вказує їм на виламані двері. «Геть звідси, негайно, але ж заради всього святого, люб», починає Кент, але Брітт-Марі рубає повітря забинтованою рукою, що безсумнівно є якимось новим видом бойових мистецтв, і змушує його замовкнути. «Ти б хоч поцікавився, що в мене з рукою, Кенте, ти міг би спитати, і тоді я б повірила, що тобі справді не байдуже. Я думав, ой, та ну ж бо, люба, я думав, що твоя рука потрапила в посудомийну машину, чи ще щось таке. Ти ж знаєш, як це буває. Я не думав, що це щось серйоз. Бо ти не спитав. Але, люба, не треба так злити, белькоче Кент. Свен загрозливо випинає груди в його бік. Точно, точно, геть звідси ти, чортів яппі. Брітт-Марі не хоче тебе тут бачити. Хіба не ясно? Починає він, самовпевнений через край. Але рука Брітт-Марі розтинає повітря перед ним так, що він аж сахається від протягу. А ви, Свене, не розказуйте мені, що я відчуваю. Ви мене не знаєте. Я сама себе не знаю до пуття, бо така поведінка для мене зовсім не властива. Десь у кутку кімнати незнайомка ледве стримує сміх. У Веги й Омара такий вигляд, наче їм хочеться все це записати, щоб не забути жодної деталі. Брітт-Марі опановує себе, струшує зі спідниці кілька трісочок, складає забинтовану руку в другу руку і пояснює дуже доброзичливо та розважливо. Зараз я збираюся тут прибирати. На все добре вам обом. Дзвоник над дверима сумно й через силу дзеленькає позаду Кента й Свена. Вони ще довгенько стоять на дворі, репетуючи один на одного. Бачиш, що ти наробив? Потім усе стихає. Брітт-Марі починає прибирати. Незнайомка й діти ховаються на кухні до кінця прибирання. Вони не наважуються навіть сміятися.